Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І зараз у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. І ся, саме тема уроку «Малюю домашніх улюбленців». Сьогодні ми з вами будемо працювати зі сторінками тридцять чотири, тридцять шість у своїх білих зошитах. Ви можете їх розгорнути. Ось і все, дзвенить дзвіночок. Ось йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Відгадайте загадку. Відчинились тихо двері, увійшов вусатий звір. Біля печі сів тихенько, мився лавкою собі. Котик. Правильно. Які домашні улюбленці живуть у вас вдома? Чим ви їх годуєте? Як часто ви з ними гуляєте? Як часто необхідно купати собак, котів? Що цікаво ви можете розказати про своїх улюбленців? Молодці! Подивимося на наші малюнки на сторінці тридцять четвертій. Чим зайняті діти? Маленька дівчинка цілує свого домашнього улюбленця котика. Тут хлопчик вивів, вивів на прогулянку свого домашнього улюбленця собачку. Та дівчинка годує своїх улюбленців домашніх акваріумних рибок. І цілує свого домашнього улюбленця папугу. Як ставляться діти до своїх улюбленців? З любов'ю, лагідно. Видно це по їх щирих почуттях. На сторінці тридцять п'ять у нас є з вами така табличка. Нам потрібно її заповнити. Давайте прочитаємо назви предметів. Котик, папуга, рибки. Додаємо ми собака, хом'ячок, прогулянка. Пишемо собака. Далі пишемо з вами хом'ячок. Далі прогулянка. Далі назви ознак. Білий, пухнастий, розумний. Далі голодний, веселий, сумний. Назви дій. Вигулюю, годую, мурчить, мрію, доглядаю, дресирувати, Так, якщо потрібно, ви а, зупиняєте і працюєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Ми перегорнули сторіночку. На наступній сторінці а, нам потрібно з вами описати а, для тих, хто має тваринку, свою тваринку, для тих, хто тільки бажає, яку саме ви б хотіли. Отже, для того, хто має тваринку, яка тваринка є у твоєму домі, який вигляд вона має, як ти за нею доглядаєш. Наприклад, моя улюблена тваринка в мене вдома є. Його її звати, він, вона велика, маленька, у нього, у неї який хвіст, які лапки, голова, тулуб. І я люблю доглядати за ним, або гуляти, або що ви любите робити. Якщо ви тільки мрієте про тваринку, то про яку тваринку ви мрієте, якою ви її уявляєте, як ви за нею доглядатимете. Наприклад, моя мрія. Тваринка, про яку мрію, це я уявляю його велике, маленьке, в нього хвіст, лапки, голова, тулуб. Я буду доглядати, гуляти. Наприклад, моя улюблена домашня тваринка. Моя улюблена домашня тварина – кішка, її звуть Буся, їй близько трьох років. В неї виразні блакитні очі, пухнастий хвіст. Вона любить не тільки бігати і гратись, але й поспати, поніжитись на сонечко. Коли Буся красунька хоче на вулицю, вона нявкає. Захотівши їсти, вона лащиться. Ось така чудова кішка живе в нас вдома. Я її дуже люблю. Або про песика. Мого друга звати Бетховен, йому шість років. Він великого зросту, білого кольору, і хвіст у нього дуже цікавий. Він загнутий назад, вуха висять, як листя. Дружок любить картоплю, м'ясо, молоко і рибу. Моя мала собачка дуже красива і ласкава. Я дуже люблю Бетховена і дуже рада, що він завжди поруч з нами. Або про папугу. Мій улюбленець – це маленький хвилястий папужка. Його звуть Гоша. Він яскраво-зеленого кольору, тільки на спині пташки збігають чорненькі смужки. Гоша маленький, він навіть може сісти на мої долоні. А ще він дуже кумедний, коли нахохлюється або чистить пір'ячко. Тоді він схожий на пухнасту пір'яну кульку. І прослухайте, будь ласка, віршик охоронець. Вечірня зіронька сія, ми вдома вдвох, пес і я. І пес не іграшковий, живий, білоголовий, він по кутках не ловить гав, вартує біля шибки, зачує кроки, гав-гав-гав, і шерсть на спині дибки. Мені вже лягати час, а пес не буде спати. Від мами він має наказ мене охороняти. Так, наші, наші домашні улюбленці є найкращими для нас з вами друзями. І намалюйте ілюстрацію до своєї розповіді. Саме це ту тваринку, про яку ви або мрієте, або вам, о, ви її вже маєте.
Ну, ось, наприклад, як песика, кішку чи папугу. Так, і ще нам з вами залишилося виконати одну вправу. Розподілити правила догляду за домашніми улюбленцями. Забороняється опускати руки в акваріум під час догляду. Так. Забороняється гратися з котиками. Ні. Потрібно бавитися так. Забороняти розчісувати собак. Ні. Після заміни наповнювачів не обов'язково мити руки. Неправильно, обов'язково. Дозволяєте самостійно чистити клітку. Так. Потрібно поїти та годувати. Так. Випускати папугу з клітки суворо заборонено. Ні. Все вірно, молодці. Я вам дякую за урок, на все вас вийде. До побачення та гарного дня.